Очевидно, головним викликом є саме збереження культурної спадщини України, тому що ми зараз з вами є свідками справді геноцидної війни з боку Росії, а цей геноцид передбачає не просто завоювання якихось українських територій, не просто знищення української держави, українського війська, а знищення всього того, що залишає нас українцями. Тому Росія цілеспрямовано атакує українську культурну спадщину для того, щоб стерти те, що є нашими коріннями, для того, щоб стерти те, що робить нас абсолютно унікальними. Тому, можливо, після 22-го року, сам 22-й рік показав, що ми як суспільство, ми як держава в цілому виявилися, напевно, не готовими до таких масштабів руйнувань. Зараз минуло вже більше 2 років, і очевидно, що вже час застановитись, зупинитись і подумати, що ми можемо зробити для того, аби порятувати ту частину культурної спадщини, яка ще поки що не знищена Росією, і аби вона не змогла цього зробити. Тому що в мене не залишається жодних сумнівів, що Росія намагатиметься це робити далі. До тих пір, поки вона може воювати з Україною, вона буде воювати з українською культурною спадщиною, вона буде нищити її. Тому зараз дуже назріле вже питання не просто підсумовувати, що сталося станом на тепер, як багато ми, на жаль, зазнали збитків, а що робити для того, щоб ми самі, українці, при допомозі тих держав, які теж вважають за потрібним збереження української культурної спадщини, що робити для того, щоб зберегти те, що зараз є на українській землі. Саме культура є однією з ключових мішеней для Росії, для російського імперіалізму, тому що це війна геноцидна, тому що це війна, завдання якої, щоб перестали існувати українці як окрема національна спільнота. Українці як окрема національна спільнота, українці як нація можуть існувати, тільки зберігши свою культуру, тільки зберігши свою мову, тільки зберігши свою традицію. Якщо знищується те, що є матеріальною основою для цієї культури, то, очевидно, легше після цього якось перепрограмовувати українців. Ми стали свідками зараз такого пришвидшеного повторення всього того, що робила Російська імперія спочатку на українських територіях, намагаючись знищувати якісь історичні пам'ятки України, культурні пам'ятки України. Потім це робив Совєтський Союз, зараз це продовжує робити Російська Федерація. Все те, що може нагадати українцям, що вони є українцями, якими вони були і чому є щось в минулому, що нас об'єднує, є ціллю для Росії. Це для неї безпосередня передумова того, що та частина населення, яка після ймовірного для Росії, як вона собі вважає, її сценарію завоювання України, яка залишиться на українській території, має перестати бути українцями. І відтак теза про те, що не існувало ніякої України, має знайти підтвердження того, що все, що нагадувало колись про існування тут українців, все, що було важливим для них, просто має зникнути. Це план Росії, і мені здається, він вже став абсолютно зараз очевидним, і не тільки вже для українців. Ми бачимо тут і представників Міжнародних організацій, в тому числі ЮНЕСКО, які дуже чітко розуміють, що мова йде не про випадкові втрати, що мова не йде не про те, що одна з ракет, яка летіла по військовому об'єкту, впала не там, чи осколок її зачепив. Ні, мова йде про цільове знищення конкретно музеїв, бібліотек. Мова йде про використання високоточної ракети, яка попала в музей Сковороди. Мова йде про втручання двох шахедів, які чітко і цілеспрямовано потрапили в музей Романа Шухевича під Львовом. Тобто це цілковите цілеспрямоване знищення культури. І саме виходячи з цього, ми маємо вибудовувати свою систему захисту. Звичайно, що на передовій цієї системи захисту є Збройні сили України, але і діячі культури теж мають розуміти, що вони можуть зробити для того, щоб врятувати нашу культурну спадщину. Мені здається, що міжнародне співтовариство, як врешті-решт, будемо відверті, Україна, виявилося не готове до повномасштабної війни, до того, що сталося в 22-му році. І це проявилося в дуже багатьох аспектах. І так само, напевно, що потребує якогось ще додаткового уточнення, допрацювання якісь ті чи інші акти міжнародного права. Це стосується і загалом міжнародного права, тобто ми з вами є свідком безпрецедентного порушення міжнародного права в територіальної цілісності, завоювання, злочинів геноциду, вивезення дітей, все це теж елементи геноциду. І так само, очевидно, що теперішня війна якось загострила чіткіше те, що варто б допрацювати і в контексті міжнародного права, яке стосується захисту культурної спадщини. Так, на жаль, для нас, для українців, ми стали тим тестовим майданчиком, на якому випробовується, що доброго, що поганого в цьому міжнародному праві. Але мусимо здати на найкраще цей іспит, тому що ми найбільше в цьому зацікавлені. Ми найбільше зацікавлені в тому, щоб після завершення до завершення цієї війни ми зберегли максимум нашої культурної спадщини, а після завершення цієї війни, по-перше, змогли відновити те, що зазнало якихось втрат, повернути те, що вкрадене, тому що ще одним важливим елементом цього культурного геноциду є викрадення просто національної культурної спадщини. І третє, що надзвичайно важливо, це представити певні претензії для Росії щодо компенсації тих колосальних втрат, яких ми вже зазнали. Справа в тому, що значна частина цього міжнародного законодавства писалася вже після Другої світової війни. І дуже часто люди, які писали, десь підсвідомо писали це в контексті після останньої великої війни. На жаль, ця війна виявилася не останньою великою в Європі, і відтак так зараз назріває потреба деякого переосмислення, деякого уточнення, деякого поглиблення. Загалом, рамково, скажімо, міжнародне законодавство в захисті культурної спадщини цілком на українській стороні, абсолютно. Тобто, справді є всі потрібні приписи щодо того, щоб захищати українську культурну спадщину. Але ми бачимо, що все одно навіть в контексті повернення вкраденого скіфського золота, до прикладу, все одно потрібні певні уточнення, які будуть опиратися вже на конкретні випадки, конкретні злочини Росії, які вона чинить проти України. Така конференція – це один з важливих кроків щодо популяризації того, як зберігати національну культурну спадщину, яке є міжнародне право в цій системі, що з українського законодавства, можливо, мало би бути ще додатково допрацьовано, уточнено. Я впевнений, що варто було би проводити якісь навчання, семінари для працівників культури, керівників музеїв, керівників Бібліотек. Я впевнений, що надзвичайно важливо проводити міжнародну роботу. Насправді вже ми, українці, маємо якийсь унікальний досвід, який може бути цікавим для наших закордонних партнерів, і ми мали би проводити різного роду тренінги, семінари десь за західним кордоном України, де розповідати про те, що нам вдалося і що варто врахувати, аналізуючи наш часом дуже болючий досвід.